Така святкова атмосфера панувала в Олевському міському будинку культури під час новорічного дійства для наймолодших мешканців громади.
Розліталися по всьому лісі. Хазяї! Ось послухай, тихенько, ніхто не дзенчить під вухо.
Серед гостей свята і маленький Ростислав. Хлопчик зізнається, мріє, щоб такі заходи у громаді відбувалися частіше.
Мені це свято дуже сподобалось.
А чим саме, розкажи?
А, що там весело і все так цікаво.
Радіють святу не лише діти, а й дорослі. Кажуть, такі заходи об'єднують громаду та дарують відчуття справжнього новорічного дива.
Для дітей потрібно, щоб у їх теж було дитинство, щоб вони не, не знали тільки, що кругом війна, значить нічого не треба. Вони теж мають рости в задоволенні, рости творчо.
До організації заходу долучився благодійний фонд B G V родини Буткевичів, який у колаборації з футбольним клубом «Полісся» профінансував близько трьохсот лімітованих новорічних подарунків для малюків.
Це унікальна партія, їх всього три тисячі на всю область, і невеличка частина приїхала в Олевську громаду. Всього за цей рік ми передали близько однієї тисячі новорічних привітань в Олевську громаду, а загалом по всій Україні кількість цього року, ну, десь, напевно, під п'ять тисяч новорічних привітань пішло від благодійного фонду B G V.
Такі святкові заходи планують проводити щороку, аби дарувати дітям громади якомога більше радості, тепла та позитивних емоцій.